Привіт! Сьогодні я вирішила поділитися з вами одним цікавим місцем у місті Бірмінгейм, що знаходиться на горі Червоній, це Red Mountain. Це тут така паркова локація, парковий комплекс. І саме цікаве місце, яке є головним місцем і символом міста Бірмінгейм, це статуя Вулкан. Вулкан, ви бачите позаду мене. І хотіла би трішечки розповісти про цю статую. В неї є достатньо цікава історія, їй вже більше ніж 100 років. На сьогодні вона була створена у 1904 році. Її створив Джузеппе Моретті, це італійський скульптор, і створювали її для всесвітньої виставки, яка відбулася у Сент-Луісі. Цікаво те, що ця статуя вилита з чавуну. Ця статуя отримала на цій виставці гран-прі. І після того, як виставка відбулася, її по частинах відправили назад в місто Бірмінгейм. І вона довго чекала на своє постійне місце, стояла в такому комплексі, де проходили різні сільські ярмарки. І вже в 1936 році побудували цей парковий комплекс, і ця статуя зайняла своє постійне місце. Висота цієї статуї трохи більше, ніж 17 метрів, і монумент цей ще має, ви бачите, такий постамент. Постамент більш ніж 37 метрів, достатньо висока. І у 1999 році статуя була закрита на реконструкцію, і в 2004 році цю статую до століття відновили і знову поставили на місце. Спочатку зйомки почався дощ, то ми все одно продовжуємо знімати. Я трошечки змокла, але я хотіла би вам розповісти про вартість білетів. Якщо ви хочете відвідати музей, який позаду мене, Vulcan Center, то вам потрібно буде придбати білети, які коштують для дорослих 4 долари, для дітей 3 долари. А якщо ви хочете просто пройтися по парку, погуляти, подивитися краєвиди, які відкриваються з цієї гори на місто, то це безкоштовно. Якщо ви хочете відвідати площадку зверху, то також ви маєте придбати білет, там є ліфт, щоб туди добратися, але на сьогодні та площадка закрита на реконструкції, вона не працює. І я хотіла би вам ще показати краєвиди, які відкриваються з цього міста. Видно все, різні райони. І далі ми вам покажемо, пройдемося по парку, щоб ви зрозуміли, як це виглядає навколо. Ну, сьогодні багато туристів, тому що сьогодні субота. Тут є група з Мексики, є американці з різних штатів, є місцеві, хто просто прогулюється парком. Парк відкритий для відвідувачів з собаками. То ми з вами ще пройдемося, прогуляємось. Отже, давайте прогуляємося. Сьогодні погода дощова, сонечко заховалося. Ну, для цього часу в штаті Алабама це не типова погода, ще має бути достатньо спекотно, але іноді тут бувають дощі. Це ви бачите вхід саме в музей. Ми там вже були двічі, можливо, ми якось вам знімемо, якщо вам буде цікаво, що всередині. Якщо цікаво, напишіть коментарі, то ми зробимо вам окрему зйомку. З парку Вулкан ви можете побачити ще частину телевізійної станції міста Бірмінгейм. І також, з цієї локації видно задню частину містера Вулкана. Достатньо цікаве видовище. І цікаво ще підмітити те, що в минулому році, 22-му, тут відбувалися World Games, і вулкан, він був символом, талісманом цих ігор. І, так як це такий символ міста, дуже багато сувенірної продукції випущено саме з цим вулкан монументом, то це також такий цікавий факт про це місце.
І зараз я вам хочу показати вхід до смотрового майданчику. Ось так він виглядає. Але, знову ж таки, повторю, він закритий. Там є ліфт, який добудували вже пізніше, його не було на початку минулого століття. Ну, там буває дуже вітряно. Ми були наверху, коли це працювало. Я сподіваюся, що скоро відкриється. І статую зробили на світову виставку в 1904 році як символ того, що штат Алабама, він є центром чорної металургічної галузі. І цей монумент перефарбовували. Спочатку він був бежевого кольору, ну і зараз він був сірий колір. Після реконструкції його фарбують постійно сірого кольору. Ще цікаво відмітити, що в 1946 році замість цього спису, який зараз тримає ця статуя, в руках вулкана був факел, але в оригіналі мав бути цей спис, який загубили при транспортуванні. І ось саме факел, він світився зеленим кольором. І якщо були якісь ДТП із трагічними випадками, то добу цілу вони освітлювали цей факел червоним кольором. Це впровадила Молодіжна торгова палата Америки, і я не знаю точно, коли вони знову замінили на оригінальний вид спису, так як це було на початку задумано, але зараз він має от саме такий вигляд. На початку входу в парк є стенд, де ви бачите шрифт Брайлю для людей з обмеженням зору. І також цікава така скульптура, мініатюра вулкана. В місті Бірмінгейм в різних локаціях є подібні речі.
В парку є декілька сходів, такі галереї на цьому схилі, які теж є частиною парку. Там таке тіньове місце. І це паралельна дорога, яка йде також паралельно центральній дорозі до входу в музей. І зараз ми трішечки пройдемося з вами до стенду. Я хочу вам показати саме фотографію скульптора на борді, на дошці інформаційній, який виготовив цю скульптуру. Ось так виглядають краєвиди, дуже зелено, гарний парк. Він невеличкий, але достатньо цікаво, якщо ви хочете побачити місто і побачити головну символічну скульптуру, то дуже раджу і варто вам відвідати це місце. На цьому інформаційному місці ви можете побачити фотографію саме скульптора, який створив цього металевого айронмена Джузеппе Моретті, і трішечки історичних світлин, на яких ви бачите, як це виготовлялося. Ну і світлина про те, як повернули цей монумент після реконструкції на п'єдестал. Якщо ви хочете більш детально розглянути місто, то тут є такий спеціальний агрегат за 50 центів. Ви можете, ну, 2 по 25, ви можете подивитися і помилуватися краєвидами міста. Якщо вам сподобалось мої відео, я прошу підписатися на мій канал. Таким чином ви підтримаєте мене, і я буду розуміти, що ви хочете, щоб я знімала більше і більше відео для вас. Залишайте коментарі, це допоможе, щоб інші люди могли побачити мої відео і знайти на YouTube. Дякую за перегляд. Па-па, до нових зустрічей!